Осінь – це пора врожаїв та заготовок на зиму. На семи сотках городу пані Ірина виростила щедрий урожай овочів. Спеціально для глядачів RelifeNews господиня поділилася, як якісно зберегти плоди.
Пробувала я дуже багато способів зберігання цибулі, часничку, але найкраще мені сподобався метод, який я піддивилася в Тіктокові, це плетіння коси з цибулі. Ну, для цього потрібна нам ось така нитка, приспособлення таке, тому що воно має бути на вісу. Зав'язувати, зав'язати невелика кількість нитки, тому що як сплести багато цибульки, вона стає дуже важка. Оплітаємо одну ниточку, вісімкою заплітаємо сюди. Тепер на наступний раз плетемо оцю сторону так само вісімкою. Раз і два. Оце все решта, воно тоді обріжеться і буде гарна коса.
Жінка перепробувала кілька способів зберігання моркви. Цьогоріч господиня випробує новий лайфхак.
В цьому році я піддивилася у Тіктокові, як можна ще зберігати моркву. Буду пробувати. Половину я так само заклала в холодильник, а половину я ось так зробила. Під водою гарно вимиваю, вона, ця щіточка м'якенька. Помила, розклала, за ніч вона просохла. Потім я беру і обрізаю моркву. Обов'язково оцю частинку для того, щоб вона не росла. Ось так і хвостика я, я обрізаю. Тоді я беру величенькі е, пакетики і по десять-п'ятнадцять морквиночок я сюди складаю. Вона вже висохла, тут вона затяглася сухенька, і ось тут затяглася сухенька. Я її складаю, кульки сухенькі, чистенькі. Тоді щільненько зав'язую, беру шпажку і проколюю в, дву, в трьох-чотирьох місцях. Тоді складаю в ящики. І так моя морквочка буде переїжджати в погріб.
Часник пані Ірина зберігає у віночку, але його, каже, потрібно плести, коли бадилля ще вологе.